Вітаю! Завершився Мастерс в США. Зміг на повороті обігнати Ендрю Хонга Awonder Liang. Вони поділили перше, друге місце, але за додатковими показниками Awonder Liang зміг зайняти перше місце. Другий, відповідно, Ендрю Хонг, третій Джефрі Ксьонг. Ось така у нас трійка призерів. Далі дуже багато людей у нас по сім очок, так? Аж по сьоме місце вони поділили призи. По суті, тут система рівна, кожен отримав по тисячу чотириста двадцять доларів, а перше, друге місце, відповідно, розподілилось таким чином: п'ять сімсот п'ятдесят, п'ять двісті п'ятдесят. На жаль, Ілля Нижник в кінці трошки здав позиції та завершив з п'ятью з половиною очками та зайняв сорок друге місце. Дуже гарно стартував, мав гарні шанси, але ось поразка десь в восьмому турі, я думаю, ці шанси якраз і забрала. Давайте подивимось за партіями. Ось, думаю, одна з таких вирішальних партій, де Ендрю Хонг трошки випустив перевагу проти Джефрі Ксьонга. Давайте будемо дивитися за чорних краще. Почнемо спочатку, так. Ось тут чорні захопили центр трошки. Білі хочуть десь провести бе чотири, можливо. Чорні намагаються цьому протидіяти, пішли а п'ять. Тура де вісім поставили туру по лінії Д, десь там буде і чотири при можливості. Ферзь де шість відійшли. Не дуже приємно стояти було під цим дуже потужним слоном. Слон це три, ферзь е сім. Знову відвели ферзя, тепер загрожує вже і чотири, тому кінь де два. Відвели коня, так, слон запрацював та від е чотири захистилися. Слон е шість закінчують розвиток, слон це шість. Псують структуру, але віддають свого самого потужного слона. Слон де п'ять, вже тепер перевага двох слонів, і білі поля трошки все ж таки свистять білих. Ось така тавтологія. Відійшли. Відійшли на бе шість, так, зайвий пішак, тепер вже формально два, але в чорних дуже серйозна ініціатива за рахунок якраз цього білопольного слона. Відійшли на це три, тепер чорні виграли якість, підвели ферзя, тура е один, відійшли білі. Комп'ютер нам тут рекомендує ходити взагалі аш чотири. Я так думаю, давайте перевіримо.
Кінь де два, так, аш чотири. Виганяти звідси ферзя, а тура е один. Погано через а чотири. Ось такий маленький нюанс, так, що тура стала на одну діагональ з ферзем, і тепер а чотири фіксує і структуру, і загрожує піти слон на п'ять. Ось на такій дрібниці можна дуже сильно прогоріти. аш чотири, відійшли. Друга якість тепер з'являється в чорних. Візуально в них дуже серйозна перевага. На де три забрали, віддали одну якість, але позбавились від дуже неприємного слона. двадцять хвилин в чорних, в білих менше. Поміняли ще пішаками, захистили туру, але отримали не дуже приємний шах. Що нам тут рекомендує наш залізний друг? Ферзь бе вісім, в принципі, підйомний хід, ферзь бе один, а потім ферзь бе вісім. Все будується на ферзь бе вісім, відвести ферзя, думаю, пот-, потім перебудувати його десь на е вісім, якщо там, наприклад, кінь еф п'ять, так, то взагалі тура а п'ять. Ну, це складно, це досить складно. Тура сім, ферзь це вісім, ферзь еф п'ять, починають білі чіплятися. жі шість послабили трошки структуру, так, відвели туру, аш п'ять. Візуально зробили краще, але десь, я думаю, пункт жі п'ять може знадобитися чорним та й білим, вони хочуть сюди коня привести. Кінь пішов вже на еф шість десь. Обережно намагаються діяти чорні, захищати свої пішаки, свої козирі. еф п'ять. Спроба підірвати це все діло. Висить кінь на де п'ять, якщо забрати пішака на еф п'ять, так, та висить на е чотири. Але за рахунок такого тактичного маневру напали на туру а сім, та десь буде тут загроза кінь еф шість, вирішують свої питання білі. Я думаю, не працює просто ферзь чотири через еф три. Якщо забрали. Ні, еф три якраз погано, ось король еф два працює. І на тура еф сім, я думаю, кінь еф шість. І перейшли в ферзєвий ендшпіль за рахунок того, що там вилка буде. Тому вирішив піти одразу тура еф сім. Ферзь еф шість спроба перейти в ендшпіль. Не хоче переходити в тура проти коня. Чорні наполягають. Перебудувались, якось захистили на жі шість. Забрали все ж таки на е чотири. Пішли тура де шість. І ось те, про що я казав. Так, кінь йде на жі п'ять вже. Нова клітинка, дуже потужний форпост. Ферзь бе вісім, не міняємо ферзів, а хочемо створювати загрози. Кінь з ферзем дуже неприємний тандем. Король жі сім, пішли назад. Перебудували короля, вирішили, що тут більш безпечно. Це, в принципі, логічно, щоб кінь тут мат нам якийсь не сконструював.
Закрили ферзя, щоб він сюди не заскочив, плюс на а три напали. Тура бе шість повернулися для контролю на е шість. Знову почали перебудовуватись. Тура це шість, якась помилка. Комп'ютер каже, ферзь е чотири треба було грати, можливо. Король бе вісім теж. Але вирішив тура це шість, кінь же шість, зівнув таку тактику, що буде ферзь е вісім. Таким чином шахи дають білі. Можливо, чорні думали, що вони зобов'язані брати на же шість, але виявилося, що просто за рахунок шахів досягається нічия. Тому що якщо піти на шостий ряд, то взяття буде шахом, а якщо повернути ферзя там на де сім, наприклад, то взагалі можна програти за рахунок того, що вже чорні залишились без пішака, у них структура краща, а слабкості багато. Тому вже в цій позиції суперники погодились на нічию. І переходимо до партії переможця турніру, як він зміг в останніх двох турах перемогти та здобути якраз перемогу в турнірі за рахунок цих перемог. Давайте будемо дивитися якраз за сторону чорних. Кінь а шість, це п'ять, кінь а чотири відійшли, щоб на бе сім підвисав, хочуть забрати пішаком на де п'ять, так і роблять. Забрали на е чотири, напали на аш сім, чорні захистились, де шість. Хотілося краще, але вийшло не зовсім добре. Пише нам залізний друг, що треба було ходити слон же два, я думаю, е чотири, а де шість дуже далеко зайшов пішак, і зараз він може бути об'єктом атаки. Тура е вісім якраз темпом вийшла в гру, тура е шість просто напала на де шість, забрали коня, підвели ще одну туру, повертають коня в гру. Не захотів навіть тут брати, цікаво, можна було брати чи не можна було брати. Можна було, але вирішив, що це не найкраще рішення, тому що тут тура може підійти десь на де один, так? Створюються якісь загрози по лінії Д. Хотів з максимальним комфортом, я думаю, це зробити. Пішов перебудовуватись, привів коня на це шість. І ось, по суті, пішак на де сім спокійно фіксує пішака де шість, кінь це шість блокує лінію С, так? Дуже гарна фігура. Слон еф чотири просто прив'язаний до пішака де шість і стримує його. Та тура чорна підійде на е вісім, зараз буде тиск по лінії Е. Так і було. Пішли по лінії Е.
Строїлись. Почали потроху тут розхитувати позицію білих, вже п'ять. Хоч і комп'ютер це не одобрює, але максимально логічний хід вигнати слона з еф чотири, щоб на де шість провисало. еф п'ять такий пішаковий тиск створюється, накат на королівському фланзі. Пішли кінь е п'ять далі, підвели нову фігуру, кінь же чотири, напали на е три, так, і тепер слон не може відійти на де два, тому що висить на еф два. Пішов король на же один захищати на еф два, забрали на е три, вже є і зайвий матеріал, плюс купа слабкостей на де шість, на е два. Перебудували знову, забрали на де шість спокійно, заїхали на другий ряд і пропонують перейти в еншпіль туровий. де шість ще так максимально спокійно. Перейшли в еншпіль, дали шах. На своїх умовах переходимо. Ось якраз тура еф два було б не зовсім технічно, так, а через шах. І знову напали, щоб білі забирали, ми давали шах і був наш хід. Так і робиться. жэ чотири зафіксували тут все. Тура де два поставили туру на захист пішака. аш п'ять. І пішли пішаки. де чотири, де три. Відійшов просто, забрав на аш два. Та після де два вже можна здаватись, в принципі. І через пару шахів просто це все закінчується. Підійшов королем і шансів немає. Можливо, навіть тут ферзь еф два вигравав. Ну, є єдина ідея на ферзь же три, мабуть, віддати туру. Ось таким чином. Якась така бешена тура, але навіть тут воно не працює. Через те, що король якось вибігає, тут король біжить і немає шаху через те, що ферзь забере і пату не буде. Ось так технічно можна було тут виграти. Але вирішив просто підійти королем, взагалі залишити білих навіть без морального шансу. І давайте подивимось заключну партію, партію дев'ятого туру, де якраз зміг Евендер перемогти та здобути перемогу в турнірі. Спокійно розвиваються.
Зробив рокіровку. Вийшов на бе три, так, в принципі, подвійний удар, який зробив. жэ п'ять агресивно діють. Чорні все знають, це їх підготовка. Відійшли. І ось перший, мабуть, хід. Хоча це, мабуть, перший хід, який зробили чорні самостійно. Кінь де сім виявляється вже не дуже гарним. Одразу користується цим Евандер. Ходить слон бе п'ять, напав на пішака, тут якось трошки підв'язав, забрав на а три, провів де чотири спокійно. Дуже чітко зустрічає аш чотири, на всі-всі накати на аш три навіть, так. А аш чотири більш агресивно, щоб і на жэ п'ять одразу висіло. Плюс, якщо забирають на аш чотири, ми заберемо теж на аш чотири, наш слон буде працювати. Так і було. Відійшов на аш один, захистив технічно на жэ два, щоб не було ніяких матів. Підвів туру на піввідкриту лінію. Тепер десь слон де сім загрожує, з тура бе сім ідеєю. Слон бе шість, мабуть, якраз від цього захищався по лінії Б. Кінь це чотири, підходить нова фігура в гру. Слон жэ п'ять, дуже технічно діють білі. Така рвана позиція, де можна і мат отримати, і мат поставити. аш чотири намагаються чорні створити контргру, забрали на де сім, забрали на бе шість. Ще важливо, що забрали турою, так, максимально жорстко. Взяли, взяли на де шість і кінь еф п'ять. Потужна тактика. Ферзь аш сім. Слон еф п'ять навіть не бере через те, що, мабуть, бачив, що буде е еф. І нікуди, по суті, конем відійти. Якщо на аш вісім пішов, то забрали де е, і тут якось просто пішаками задавлять. Дуже цікава тактика від білих. Кінь бе шість теж вигравав, але тура бе шість прям максимальна жорсткість. Ось цим такі гравці відрізняються, що вони одразу найкоротшими шляхами та методами намагаються досягти результату. Забрали на еф п'ять все ж таки. еф шість, створюють матові сітки. Кінь це вісім, так, і вирішив взагалі здатись після цього ходу. Вирішив, що тут нічого грати. Давайте подумаємо, як тут завершилась партія. Є в мене припущення, що це будуть якісь просто шахи зараз.
Навіть ферзь де п'ять, точніше, ферзь бе чотири. Неточність мінімальна, так? Хоча ферзь бе чотири, ферзь бе п'ять прям, прям хочеться зробити, так? На король еф вісім зайти ферзь де сім, ось так. Максимально обмежити. Дуже симпатична позиція, що всі фігури чорних один одному мішають. Кінь мішає турі, заважає, точніше, контролювати восьмий ряд, так? А коню треба контролювати поле е сім, а тура заважає відійти королю, а ферзь взагалі на краю дошки не може нічого зробити. Тому вирішив навіть не догравати після ходу кінь це вісім, та партія завершилась перемогою білих. Ось таким чином Awonder Liang зміг здобути перше місце в цьому турнірі.